Не тільки у світових столицях і мегаполісах, але й у маленьких містах сьогодні вшановують жертв великого голоду в Україні, спричиненого радянською владою. У італійській Анконі, містечко із 100 тисячами жителів, наші співвітчизники зібрались на ходу із свічками. Вони рушать уже з хвилини на хвилину. До нашого ефіру долучається один із організаторів акції Богдан Онищак. Пане Богдане, до українців доєднуються італійці. Вони знають про геноцид українського народу тоді і тепер, бо зараз історія повторюється і росіяни знов нас вбивають.
Так, вітаю студію, вітаю Києве з італійської Анкони, з берега Адріатики. Вас вітає українська громада. Звичайно, що італійці до нас приєднуються. Звичайно, що нас підтримує світова спільнота. Сьогодні наша діаспора і представники громади зібралися тут на свічкову ходу, ходу пам'яті геноцидів різних часів. Сьогодні ми згадуємо 7 мільйонів загиблих від геноциду, від штучного голоду 30-х, 40-х років. Сьогодні ми згадуємо полеглих Майдану. Сьогодні ми згадуємо тисячу днів війни і всіх полеглих цивільних та військових, які своє життя поклали в цій важкій українсько-московській війні. Сьогодні ми запалюємо свічки не тільки як символ пам'яті. Сьогодні ми запалюємо свічки, тому що ми стали світлом світу. Можливо, ви чуєте тут біля нас йде шуми міста, люди радіють життю, фонтани працюють, музика грає, і ми поміж цього мусимо дати своє світло, нове світло. Ми мусимо висвітлювати наші події, ми мусимо нагадувати про себе світовій спільноті. Ми дякуємо світовій спільноті за підтримку, але ми мусимо у будь-який спосіб протистояти московській пропаганді, яка настільки в'їлася в свідомість суспільства західного, що одним таким чи іншим чином їй потрібно протистояти. Тому зараз ми розгорнемо наш 15-метровий стяг, запалимо ці свічки, щоб далі нести світло світові. І останній мій посил – це для вас, українці, словами Кобзаря: борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами сила і воля святая. Слава Україні! Слава нації! Москва впаде!
Героям слава, пане Богдане, дякую.
Дякую, студія.
Дякую. На зв'язку з нами із італійської Анкони був Богдан Онищак, один із організаторів акції пам'яті жертв голодоморів в Україні. Такі відбуваються сьогодні по всьому світу, скрізь, де є українці. Вони нагадують про те, що Росія намагається знищити Україну не від початку Великої війни і навіть не від 14-го року. Вона робить це віками.